Наше місто, наша громада допомогла військовим сьогодні на 3 мільярди 137 мільйонів гривень. Це, отак, якщо зрозуміло, це наш річний бюджет розвитку. У 2025 році, от вже на сьогоднішній день, 1,5 мільярда гривень бюджет міста недоотримав, тому що у нас забрали військове ПДФО. Але ми все одно продовжуємо допомагати військовим і будемо допомагати.
Підтримка нашої громади, військових, військовослужбовців. Це ще не кінець року.
В 22-му році я пішов добровольцем на війну, але восени я вже повернувся з тяжким пораненням. Хочу сказати, що в цьому стані було дуже важко. В якийсь момент я зрозумів, що ветерани нікому не потрібні. Потім в мене почалась реабілітація. Там познайомився з великою кількістю своїх побратимів, які отримали ще більш важкі поранення. Відкрив для себе адаптивний спорт, через який ми разом зі своїми побратимами пройшли, підтримували один одного і, мабуть, викарабкались з такої, скажу, депресії. Після лікувань, реабілітації було багато думок, чим зайнятися, але були думки зайнятися і власним бізнесом. Але зрозумів тільки одне, що я потрібний цим хлопцям, їм потрібна підтримка. Тому пішов працювати в управління спорту. Адже побачив, що через спорт можна і відновити як і здоров'я, так і психологічний стан. На той момент хочу сказати, що я не міг собі уявити, що буду виступати в цій залі, буду займати якусь таку посаду. Але життя так склалося. Я ще досі вникаю в цю всю кухню, розбираюся з усіма програмами і тим іншим. Замітив на даний час одне. Потреб у нашого міста дуже багато. Але ви всі знаєте, що грошей для цього немає.
Тому в мене є питання до своїх побратимів. Першим приходити на якісь подібні акції, які були в суботу чи були набагато раніше. Ви знаєте мене, ви знаєте, яку посаду я займаю. Чому ви не підходите до мене? Чому ви не задаєте ці питання? Я готовий відповісти, готовий показати всі цифри, куди йдуть гроші, на які програми, на які допомоги. В мене абсолютно немає ніяких питань до людей, які організовують ці акції. З ними все зрозуміло, що ними керує і на чиїй вони стороні. Я хочу попросити своїх побратимів, щоб давайте не будемо робити картинку для ворога. Ми об'єдналися всі в 22-му році і повинні об'єднатися зараз. Ви почули зараз доповіді керівників, почули цифри. Звісно, допомога армії на першому місці, але ми не повинні забувати, що тут живуть сім'ї захисників, тут живуть їхні діти, які повинні ходити в школу, відчувати себе в безпеці. Всі захисники, ну, рано чи пізно війна закінчиться. Але всі захисники повернуться, і ми повинні будемо подивитися їм в очі і відповісти на одне прекрасне запитання. Що ми зробили, поки вони були там?
Шановні депутати, прошу голосувати. Дякую, але ж чому не спрацювала система?
Що стосується пропозиції Сергія Коцюби, ще раз хочу наголосити, нас дивиться сьогодні. Будь ласка, є питання? Є питання. Іван дійсно сказав такі от дуже гарні слова. Не треба робити картинку. Все, що хтось, той, хто маніпулює людьми, штампує ці звернення, все відомо. Я впевнений, що тому надасть оцінку і Служба безпеки України, і інші наші правоохоронні органи. Хто сьогодні це робить. Але якщо є питання, прийдіть, будь ласка, я готовий відповісти. І, до речі, відповідав. Не бачу, що хтось, окрім мене, прийшов, наприклад, на засідання ветеранського хабу, чи іншої ветеранської організації, відповів на питання.
А я відповідаю на ті питання. Тому запрошуємо, хто хоче з'ясувати, чому, як, кому і що ми робимо, приходьте, будь ласка. Сергій буде знати всю інформацію, всі департаменти нададуть йому всю інформацію. Якщо потрібно буде, Сергій запросити на ці зустрічі керівників відповідних управлінь, які можуть фахово відповісти на питання, які будуть. І давайте будемо ті, хто хочуть послухати, і ті, хто намагаються з'ясувати, як, що, де працює. Ну, а ті, хто не хочуть цього робити, значить, вони не хочуть цього робити. Дякую всім.